Дмитре, Ольго, Наталіє, Олександре, Григорію, Ігорю.
Денисе, Юрію, Сергію, Миколо, Радіоне, Марино.
Володимире, Костянтине, Владиславе, Віталію, Катерино.
Андрію, Богдане, Романе, Вікторе, Антоне, Аліно.
Семене, Іване, Вадиме, Валентине, Маргарито.
Геннадію, Станіславе, Михайле, Сірожидіне, Анно.
Артеме, Василю, Ельдаре, Тетяно, Олеже.
Артуре, Тимуре, Арсенію, Валерію, Любове, Вікторіє.
Олексію, Магомеде, Петре, Ілле, Маріє.
Святославе, Максиме, Євгенію, Борисе, Анастасіє.
В'ячеславе, Павле, Кирило, Назаре, Олено.
Ярославе, Степане, Каріно, Олесю.
Я знаю, що ти зараз перебуваєш у гарячих точках.
Знаю, що всі ці дні війни ти захищаєш свою матір,
свою дружину, свого чоловіка,
своїх дітей,
свою землю,
мене.
Я знаю, що попереду у тебе багато важких боїв.
Що ти втомився, втомилася.
Що сам, сама отримав поранення, отримала поранення і побачила, побачив багато горя.
І втратив, втратила побратимів.
Але я хочу, щоб ти знав, знала.
Твій син пишається тобою.
Та коли бачить, як плаче твоя дружина, обіймай її та стає твоєю кращою копією.
Твоя матір молиться за тебе разом з усією країною.
Жінки з усього світу мріють познайомитись з тобою, якщо твоє серце не зайняте.
Чоловіки з усього світу питають себе, а чи є у них така відвага, така сила, щоб захистити свою землю?
Вся Україна працює в тилу, щоб ти відчував та ти відчувала її підтримку.
Я хочу обійняти тебе.
Розцілувала б тебе.
Я молюся за тебе.
Тобі дуже пасує твоя військова форма.
Усміхнися саме зараз.
Я вірю в тебе.
Я пишаюся тобою.
Я чекаю на тебе.
Я тримаю тебе за руку.
Я так вдячна тобі.
Дякую тобі.